Зроблено з цілею безпеки наших мешканців, бо дуже багато кладовищ, які є в нас, вони е, так працюють, але є кладовища, які е, зараз неможливо е, відвідувати, бо там є певні е, опасності е, щодо замінування. Бо в нас велись активні бойові дії, і е, наш противник, він обстрілював кладовище, він мінував кладовище, дистанційно мінував кладовище. І є кладовище, яке зараз ще не розміноване, бо е, зараз наші мінери, вони працюють на е, полях Харківщини, бо нам потрібно, щоб сільхозугоддя були приведені у порядок і, можливо, бути, щоб була посівна. Е, Тому ми е, прийняли таке рішення. Крім цього, буде посилене патрулі, патрульна поліція буде уважно патрулювати кладовище е, з тим, щоб ні в якому разі не допустити нещасних випадків, які можуть бути. Ми хочемо, щоб були закриті кладовища на Великдень, це обов'язково. Потім ще один-два два дні, і потім ми відкроє, відкриємо кладовище для відвідувань, бо люди хочуть відвідувати своїх родичів. Зрозуміло, но безпека на перш за все.